Коли я вперше побачила рецепт маринованої капусти, я до нього віднеслася скептично, тому що не вірила, що це може бути смачно. Але цікавість взяла гору, і я приготувала цю капусту. Була дуже приємно вражена тим, яка ця капуста вийшла смачна. З тих пір я її готую досить часто. Капусту потрібно нарізати невеликими кубиками. Це робиться дуже легко. Спочатку капусту розрізаю навпіл, далі ріжу її на полоски, а полоски вже кубиками. Те ж саме роблю з іншою половиною. Вага моєї цілої капустини один кілограм чотириста грамів, а без качана один кілограм двісті грамів. Відразу попереджаю, що потрібно брати велику миску, щоб легко було розмішати капусту. Нарізаної капусти у мене вийшла майже повна п'ятилітрова миска. Далі беру дві середніх морквини та натираю їх на терці для моркви по-корейськи. Також нарізаю тонкими напівкільцями одну середню цибулину. На дрібній терці натираю п'ять зубчиків часнику. Далі додаю приправи: пів чайної ложки чорного меленого перцю, одну чайну ложку куркуми, півтори чайні ложки меленого коріандру, одну столову ложку солі та чотири столові ложки цукру. Також потрібно додати п'ять столових ложок олії, п'ять столових ложок оцту та дві столові ложки соєвого соусу. Тепер потрібно все гарно перемішати та капусту трохи пом'яти, щоб вона швидше пустила сік.
За бажанням капусту можна перекласти в контейнер, але я її залишаю у мисці і просто заматую харчовою плівкою. Капусту потрібно поставити на одну добу в холодильник. Через добу маринована капуста готова. Вона виходить дуже хрумка, соковита та просто неймовірно смачна. СмачнОГО!